Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом цукерка. Цукерка – це солодкий продукт із використанням цукру. Запишіть слово цукерка в зошит. Виконаємо звуковий аналіз слова. Називаємо голосні звуки У, Е, А. В цьому слові три голосних звуки, отже, три склади. Ділимо на склади цу, кер, ка. Ставимо наголос. Цукерка. Наголос падає на другий склад. Називаємо приголосні звуки. Ц твердий, К твердий, Р твердий, К твердий. Давайте порахуємо кількість букв та звуків. Називаємо букви С, У, К, Е, Р, К, А. В цьому слові сім букв. Позначаємо. Порахуємо кількість звуків. Називаємо С, У, К, Е, Р, К, А. В цьому слові сім звуків. Ми бачимо, що кількість звуків та букв в цьому слові однакова. Кожна буква позначає один звук. Нам потрібно запам'ятати, як вимовляється та пишеться це слово. Цукерка.